Привет. Нам вчора надо була машина. І у нас вигнав весь тосол. І ща ми будемо їхати її чинить. Що це своїм фонариком? У мене получше. Що, пусто?
Нет.
Є трошки.
Та є там усе. Куди він витік?
Ти ж казав, що... А, це... Ясно.
Це я долив і доїхав. Там усе мокре. Куди воно витекло? Це неізвісно. Ну там уже половина води, тому що я доливав воду разів, не знаю скільки. І в чому проблема, я теж не знаю. В общем, тільки треба на яму. Сейчас поїдемо на яму, знімемо защиту, подивимося, що де до чого.
Ну ж машина піднята на три сантиметри. Да? три сантиметри.
Два.
Два?
Да, ну, дуже хорошо, коли піднятий передок на два сантиметри. Но задок упав на сантиметр. І ще плюс, якщо пасажирів пару чоловік, то це не дуже хорошо. Так, в общем, що, нічого тут не побачиш, ніде.
На яму надо.
Там що то мокре, що то не мокре. <clears throat> Тосол, типа тосол, там вже, я не знаю, скільки літрів води долито.
Воду.
І що произошло, що случилось? Ніхто нічого не знає. Нічого ніде не видно. Дуже все хорошо, прекрасно. В общем, їдемо на яму.
В общем, після того, як ми були в гаражі, я вам все показав, то ми поїхали, трохи проїхались, і тосол опять кудись дівся. Ща ми приїхали на яму.
Давай сюди мені руки. Давай, давай. Давай, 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 давай. Не-не-не, рівно став. Не-не-не. Отак, хорош. Отак, давай. Давай, давай ще. Хорош. Трохи кривувато, но нічого.
Да. І ошибочка вискочила.
Проїхали.
Да?
А, та, що прошлий тиждень вискочила, і зараз це воняє, десь не допалює цей солярку, поняв?
Да, да.
А.
Такий, ахахаха. Ось що воно з цієї сторони гадить. Понімаєш? Отут, ось дивись, бачок же ж сухий усе. Бач? А тільки що ось сюди ушло все. І нема вакуума, поняв?
Ага. А, не пшика.
Нема пф. Ось ушло. Оце от цього ж опять проїхав. Було повне, я долив до повного тільки що. Понимаєш, кудись іде, отам воно мокре десь, я не знаю, блін.
Так оце ж зніма защиту, ну може.
Оце ще знять защиту, подивитися знизу, блін, чи як його, чи може потім переїхати.
Зачем?
Бу-бу. Ну, на оборотах тече. Понимаєш? А на холостих ось утром я завів, стою в гар- в гаражі, під гаражом стояла.
Ніхера, да?
Нема ніде, блін, нічого, був повний бачок і є. А щоб зверху подивитися, понимаєш, треба оце зняти, акумулятор зняти, оце все зняти і дивитися, де тече. Так а що ж не заведен, чи хер його зна, блін.
Ну, то зніми знизу, може знизу буде видно.
Оце ще ж знизу хочу зняти.
А потім уже цей. Бо піду зараз кофе доп'ю, бо там осталося.
Да-да-да, все. Давай, давай, го. Снідай, а я... А я щось пока. Ну що ти знімаєш?
Да, ось лізу до тебе ж.
Ага, а я ж думаю, що...
Ні, я знімав вже, як ти заїжджав.
Да.
Отут, да? Чи ні?
Що?
Чи це калюжа?
Та це вода. Це мокро все.
Либо кормящим мамам.
На роботі побільше яма, да?
Не стоит поститься маленьким детям.
Да глибше там яма. Ну не надо там крутить.
Просишь.
Давай я перейду. Ну, бочечка яка.
Ну а якщо Пока организм сильно растет, развивается, ему крайне необходимы питательные вещества.
Якщо А якщо говорити про дорослу людину, є якісь вікові обмеження? Може, в якомусь віці краще відмовитись?
Ну, я, нет, я бы сказал так, все очень сильно зависит, потому что есть некоторые люди в семьдесят лет прекрасно себя чувствуют и отлично переносят пост, а, извини, некоторые да и до шестидесяти-то не доживают, а когда доживают, таким букетом диагнозов, что какой пост, о чем речь, больница.
Ось о. Походу тут тече.
А ось запитання від Валерія Цікавиться, чи варто під час посту приймати додаткові вітаміни, мінерали?
Бо воно все тут. Ось тут сухе, а ось тут ось ні.
Опять же тогда, все зависит от того, какие цели вы себе перед собой ставите. Если цели религиозные, то скорее уже будет не пост, а некая э, не сублимация, а как это что-то <clears throat> экспериментальный пост будет, скажем так. Вы, вы кушаете калории, но при этом э, принимаете то, что есть обычно в продуктах, э, и везде пойди знай, а как же очищение, как же голодание, как же организм отдыхает. Ну, чистой воды религиозный эксперимент будет. Но если вы голодаете, а, ну, скажем, не полную голодовку, или просто разгрузочные дни, или просто питаетесь так очень легко и э, ваш рацион очень ограничен, тогда да, вам витамины будут в помощь, и они будут скорее даже обязательны.
Куди його положити?
А ще Віктор з Харкова написав, у нього праця пов'язана з фізичним навантаженням. Запитує, якщо м'яз...
И растительный белок отличаются друг от друга. Есть незаменимые так называемые аминокислоты, которые есть только в животном белке и которые нужны вашим, нашим мышцам.
А чи можна піст вважати такою собі дієтою для схуднення? І чи справді постуючи з нас виходять токсини, знижується рівень холестерину та з лікарем Зеленським за
Оце воно.
Підожди, де оці штучки. Треба все назад закрутить, бо тоді не найдем. Ти це, блін, таке придумав, га? Болти такі коротенькі, хороші.
Оце теж?
Угу.
Фокус пропадає постійно.
Ну що ти?
Да щас же ж, щоб не погубити оці от защити болти. А!
І оце херню проїхав і вже нема, да?
Да. Да ёшкин кот. Диви.
Для таких случаев надо с собой возить GoPro. Либо экшн-камеру. Хоча б якусь.
Наколядуєш. Буду возити.
Угу. Ти б це даже це, як їхав би снім. Знімав. Як академік. Тож ж їде, їде, щось случилось. GoPro достав, все знімав.
Ну, а плиту ту малку де побив? Камінцем що?
Хто зна? В Київ приїхав на другий день, я тут дивлюсь, йо-моє.
Тріснуло, да?
М.
Так камінець, наверное, власне.
Так ще ж теж, візьми зразу заклей скотч.
Страшно мокро, да.
Та ні! Воно все тут у цьому.
По солі. В воді.
Да. І без поняття, откуда воно тече.
У подушку десь відкривають, куди там?
Ось Галина з питає, чому після посту в неї підвищується холестерин?
Я, наверное, знаю, откуда тече. Ну, це я так думаю.
А, має ж бути навпаки, бо нічого жирного не їсть.
Оце поїхав.
Ну, як газюри даєш помпа, бистріш качай, воно давлення більше.
Да.
Така защита.
Да, це ж нічого собі.
Це ти робиш?
Ні, це куплена заводська.
двісті доларів.
триста сімдесят гривень.
Да диви фокус, блядь.
Вплинути якось на холестерин.
О, я думаю, от сюди тече.
Ну, блін, знаєш як? Я сам не Можна, я теж таке думав поначалу, а потім зрозумів, що.
От отсюда. Що оце воно тече.
Ну, знаєш, що хочу сказати, бачиш? Не один раз спасав.
Да-да-да.
Бачиш, така, блін, вещь. Не пожалів.
Ні, просто що простенько, все по ній.
Просто, да, я, я сам думав, що це саме, може взяти
Листок желіза да і все.
А ну да залізьте хтось сюди, я, наверное, знаю, откуда тече.
дати.
Та вже вже теж якийсь.
А ось запитання з Дніпропетровська.
Олег, воно тут вже таке, то таке желізо.
Людмила цікавиться, чи неможливо їсти.
Та в мене є таке желізо. Тяги, шмяги, а що?
Человек, если потеряет один килограмм,
Блін, диви, нема куди руку всунуть. Я, що це за дрантя?
он рассчитывал десять-пятнадцать.
Да дранця, дранця.
Диви.
А, я ззаді ж вчора дивився, пацани.
Человека это стресс, это практика стресса.
Чувачок узяв.
Ні, це нормально.
В організмах несправедливо.
Чуєш, Олег, узяв Nissan Так ти залив води, блін, і цей.
Як би не було складно під час посту, але колись він добігає кінця.
І подивився, може де капати мені.
І ось тоді,
Так вода, щас уже там, я ж кажу, води знаєш
А отут.
після посту, столи накриваємо, гостей збираємо.
скільки.
Не перетерло.
Як правильно виходити з посту, щоб не потрапити до лікарні, а про це лікар Зеленський розповість нам за декілька хвилин.
Дивіться нижній до радіатора, тому що воно це. Ну.
А, світліше, ну.
Тут все тече з... З мокрим.
Уже надо все равно це міняти.
А от, а то під патрубком, да? Так, так. Так сопля воно моментально.
Це невеличке. То масло, видно, потекло, поняв, що це. Ну, як міняли, видно.
А, ну, а що тут? Тут сухочка.
Ти йо-моє.
Ну, як так випирало вже. Може оце буде.
Ну да, може і таке. Тому що тут же стоїть та защита, да, диви, там сухо, тут мокро.
Ну. Може оце один. Це воно тут масло нічого не світло.
Ну.
Може це цей этот взяти. Може отут де він мокрий.
Всередині.
Ну. Ну, мокреньке ж, бачите. І тут уже.
Це ну да, таке як.
Щось таке похоже, ну. Ну, слабувато, да?
Так слабувато, понимаєш, воно на холостих же ж то не тече. Дивись!
Тече! Папа, тече!
Є? От бля.
Ось тут так хорошо видно.
Ось сюди, короче, дивись. Бачиш зелений хомут?
А, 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 сюди кінцю.
Зелений хомут. Ось дивись ось сюди, ось газну.
А я сюди не доліз, блядь.
Ого!
Десь лопнув.
Капець тече.
Лопнув десь чи патрубок, чи пластмаса, десь щось непонятне.
Там не доліз, я.
А що долізти? Оце ж в чому проблема, понимаєш?
Треба все знімати.
Оце, оце акумулятор, оце все оцю хрень, блядь, треба зняти, і туди до воздухана той зняти, тоді оце як ну, оці, на...
Ти туди хоч побачив, де.
Оце ж мені із-за чого треба було це, ну, чи знизу, чи зверху.
Зверху.
Ну тепер треба зверху це все знімати.
Як не мовчати?
Сивим чи сивим, а потім аж чорним.
А, сивим, сивим, да, оце ж ошибка загорілася.
Воно сиве таке, а потім
Да-да-да. Оце ошибка загорілась по свічі накала, то есть проблема по двигателю якась. А яка, хто зна, тому що я дуже до хера отут лазив, поняв? Це треба на комп'ютер опять.
У нас ще вилаз, вилізла ошибка. На дорогу дивись. Там воно саме.
Що я її не бачив, чи що? Така в нас ошибочка вилізла.
Приїхали ми на діагностику комп'ютера.
Чоловік прийде.
Должны нам ошибочку исправить. Что ты сделал? Здрасте.
Так, отак і отак. О. Есть такое дело. Ну, воно само связано, да? А, ти бачиш, яке воно вузьке. Фонариком ходив. Сразу став біля цього.
Яким год?
Сьомий. Мусорка, куча бутилок на мусорці, на заправці, води, думаю, п'ять кілометрів вставать кожний цей. Йоп. Бачиш? Вон як воно що можна було б. І зараз оце сизий дим іде. Сразу сизий такий.
Ну,
Що що? І ото видало цей. Вчора нічого нормально, а сьогодні бачу по цьому пропіки по Київській проїхав. Така хороша вулиця стала. По А Б С там не буде ошибка, тому що я там нічого ніде не лазив, не робив. Я там десь може на сивуні А Б С. Та яму ж іде до кума попросився на яму. Вартюха поїхав, блін, опять, а в того яма, блядь, засипана снігом. Нахер мені надо буде я вам сніг відкидати. Самі відкидайте.
О! Що таке?
Звук, звук помінявся.
Що таке?
Що страшно.
А, нічого, та ні.
Так, ошибки ті самі, що викидали, що й було. Сцепление. Нічого страшного. Датчик давления. Нічого не смикав це якось. А, ось що тут постоянний, значить.
Витягнув е, предохранитель на погружні подогрівателі, е, тому що то як вода ушла, типа, що рекомендується витягнути його, щоб вони в холосту на незаведену не робили, тому що там може бути воздух, щоб прокачати. Ото я оце витягнув.
По сцепленню ругається. Датчик агента замикання на масу. Цеп другого інжектора. Тоже є таке. По другому циліндру теж ругалися. А, це точно
Другий циліндр, це що виходить?
десь розрив цепі з проводами или самою форсункою. Ну, у мене форсунка була. То є я засрав.
А оце воно було таке, три рази він збивався. Да-да-да, оце й було таке. І вчора ж я на Київ їхав, я його збив.
Ну так отож. Кого збив? Тахометр?
Ну, залив солярки, збив його на нуль.
Да ні, тахометр, обороти не показує двигателя.
А, він показує, показує.
Ні, на нулю лежав тільки що.
На нулю ото він показує десь дев'ять.
Як починаєш газувати, тоді показує.
Що на нулю дев'ять?
Ото він на нулю лежить, оце щас він цей, да, оце. <laughs> Я не знаю, що з ним. Ну коли заведеш машину, він показує, типа, нуль, ну то дев'ять, я знаю для себе. Ото до одиниці должен показувати. А що з ним хер його знає?
Здорово, спеціалісти.
Здравствуйте.
Фахівці. Треба ще пилочку сюди і топорчика. А в мене є это, молот.
Хороший?
Що провірю?
<laughs>
Нас лякається, буде заводиться.
Я обычно базаром лякаю.
А.
<laughs> Обычно, если що, бля, там же ж тебе будуть ще курочить більше, ніж я. Раз уж новий спеціаліст чи новий хазяїн починає стріляти.
тисяча вісімсот обертів, блядь. Йоп твою.
Як?
Бачить. Ну ось отак, блядь, як то я, то наоборот. тисяча вісімсот, бачиш? Бачить сейчас.
Я не знаю, я колись полізу в спідометр, щось мені там.
На ісходні дев'ятсот должны бути.
Да.
Так це вона зараз на завищених обертах працює, якогось хі... І троїть.
Да.
І це три вісімсот, чотири чотириста, блін, щось десь із датчиком, наверное, оборотів ти й завести не мог. А ну, відкривай компот.
Я коли сюди поліз, а ти от туди його впав. Я його взяв, поправив. Завів, заглушив.
Ну це ж і не дев'ятсот обертів, які ж це дев'ятсот? Та тахометр трендить як не вість що.
Я ж кажу, він колись, я туди поліз до нього. Я там пилючку витирав, по-моєму. А тоді, коли зацепив оту стрілочку.
Ой, молодець.
Ну, я стрілочку ту зацепив, ладно, думаю, поправлю. Я її подивився, як воно должно в другому кенго бути. І потім поставив її так, як должно бути.
О.
Ну, завів, заглушив, вона все одно падає вниз.
Да, там моторчик же стоїть, там не простеш, блін, чого й денег беруть за те, як змотуть. О, зараз два міліграм в секунду расход був чотири у нас. Давление держить чітко. Так, ошибок зараз із ніяких не викине собака. То висіла по другому циліндрі.
Я хоч нічого не дюрить. Я ж кажу, може воно отут, в оцих жмутках само там щось.
А откуда шукаєш?
Ага,
Отсюда чи отсюда?
понятно. Може, не знаю. По другому чи по якому? Ну, от понятно.
Ну, оце або одно, бо тут можеш считати так, ну ми зараз в принципі провіримо.
Там треба. Не, не. І там ошибок нема, і там нема.
Да, должно быть, потому что должно воно определять собака.
Ну, а може що газин?
А що у нас із цикловим? Чи з цим так, Єгора, а де я дивився расход? А тут.
О, колись там.
Чотири, одна форсунка не робила. Чотири, бачиш?
Ага.
Друга. А це зараз треба подивитися, яка. Це я третю.